Зараз гарна можливість привітати наших молодят. Я вас запрошую під наші гори стати Шепетівські. За цей тиждень вже багато отримували привітань, обнімашок, там, фотосесій, ну, всього, всього, всього було дуже багато емоцій, вражень нових. Е, ви знаєте, дуже приємно, коли ти бачиш Божий план і Божу, Божий процес в житті кожного християнина. Дуже приємно, що ви віруючі люди, що ви знаєте Бога, дуже щиро і глибоко знаєте Христа. І ви вирішили поєднати своє життя, створити нову сім'ю і живете по слову Господньому, оставить чоловік батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, будуть двоє одна плоть. Виконуйте Божі повеління, культурні, плодіться і розмножайтеся, як написано в Слові Господньому. Це також дуже важлива істина Христова. Будьте свідками Христовими по всій землі. Говоріть про Христа, свідчіть своєю сім'єю, що ви любите Бога. Нехай це буде гарним прикладом для інших е, цей процес. Вчіться служити один одному. Це не просто, це важко. Ви ніколи до цього часу такого не робили. Ви служили комусь, тому, тому, а тепер один одному і е, збудовуйте вашу, вашу сім'ю в такому мирі, в радості глибокій. Тіштеся один одним, насолоджуйтесь один одним, створіть собі такі незабутні враження, перебування один з одним. Це, це те, що вас буде хвилювати і нагадувати вам все ваше життя. Наші сестри, вже навіть Юра з квітами, це взагалі е, хіт сезону. Ми за вас помолимося, вся церква помолиться і благословить вас, ваше подружнє життя. Але нам дуже приємно, тому що ми бачимо, як наші діти, тому що ви нам діти годитесь, одружуються і починається новий процес, новий шлях для вас. Ми раді за вас, дуже щиро раді, вас вітаємо. Ми вітаємо їх. Да, і ми всі молимося, зараз будемо молитися за, за вас, просить Господа, щоб Господь вас благословив. Шлях різний буде, шлях буде десь приємний, десь не зовсім приємний, але він благословений Господом. Тому що це Божий план створення сім'ї, Боже повеління, ви його виконуєте, ви рухаєтесь. Якщо це з Христом все, всі питання, всі моменти будуть вирішуватись, це буде супер просто. Так що ми вам цього бажаємо. Давайте ми помолимося, церква, підведемося. Моліться за них, просіть за них, за Тараса, за Ганусю, за їхню сім'ю. Просіть Господа, так як за своїх дітей просите, щоб Господь їх вів і благословляв.
Всемогутній Батько, Господь наш, той, хто сильно любить, той, хто втирає всі сльози, той, хто лікує серце, той, хто взагалі приймає, обіймає і е, сильно благословляє, Господь. Ти бачиш цих молодих людей, твоїх, Господь, дітей, наших дітей, Господь. Вони такі юні, Господь, але в свій час вони вирішили присвятити своє життя для Тебе, в першу чергу, Господь, і один для одного. Ми щиро, Господь, радіємо і задоволені, просто велика радість переповнює, Господь, наше серце, що вони є тепер сім'я. Що вони, Господь, поєднані Тобою, що Ти, Боже, їх благословив. Ми раді, Господь, цьому. Ми раді, Господь, що Ти так звелів. Такий був, Господь, твій план. І ми просимо, Господь, Тебе за них. Просимо і е, хочемо, Господь, щоб їхнє життя складалося якнайкраще. Ми знаємо, Господь, шляхи тих, хто одружений, Господь. Ми знаємо ці шляхи, які Ти проводиш. Не завжди, Господь, вони нам зрозумілі, можливо, або максимально приємні, Господь, але вони благословені, Господь, Тобою. І ми просимо, Боже, проведи, Господь, їх, благослови. Нехай вони плідно працюють для слави Твоєї. Нехай, Господь, вони сім'єю свідчать, що християнська сім'я – це, це благословіння, Господь, це велика радість, що по закону все, Господь, перед державою, перед Тобою, Боже, все правильно, що була чистота, Господь, що Ти зберіг і до цього часу. Ми славимо, Господь, Тебе за це. Ми дякуємо, Боже, що ми долучені сьогодні до цього дійства, до цієї радості. Боже, ми благословляємо, Господь, їх. Кожен з нас присутній молиться зараз, Господь, за них і, і просить, Боже, тому що ми розуміємо, що це неймовірне дійство, неймовірна подія, Господь, в житті цих людей. Благослови, Господь, Тараса, як чоловіка, як пастора сім'ї, Господь, як лідера, як той, хто, Господь, веде і турбується за, за свою дружину. Благослови, Боже, його. Просимо Тебе за Ганусю, як за дружину, Господь, благослови також її, як, як ту помічницю, яка всіляко допомагає, Господь, і любить, і хвилюється, і турбується, Господь, і поєднай, Боже, їх своєю любов'ю, Христос. Дякую, Боже, Тобі щиро за них. Амінь.
Амінь.
Вітаємо вас з квітами. Юра зустрічати для Ганусі.
Боже благослови.
Ну ти хоч би в щочку поцілував від всієї церкви, Юрко, Тараса мається на увазі.
Ні-ні-ні, не надо.
Тараса. Хорош, Юрки.
З пастирем.
Хорош.
Що вже дала.
Ще наші дівчата йдуть з квітками. Дівчатка, вітайте Тараса і Ганусю з одруженням, даруйте їм квіточки. Всі долучені до цього процесу. Ми вас вітаємо, хай Господь вас благословить. А ми ще потім зробимо світлини, там хтось хоче, ми вам біля цих гір, біля цих квіток французького провансу. Так що все буде. Присідайте, зараз буде проповідь, ви також можете сідати.